Все, час пішов. Так, ну що, вітаємо всіх на
Тарас, а где красный?
шостому турі World Star Liga і досить непогано стартує команда Говерли. Відкриваємо з першої атаки Говерла рахунок, гол на рахунку Траоре.
Так что мы красные, как бы у нас такая команда. 10 туров будут играть. Ну, а две подряд бывает. Такие мы будем. Ну, резко три команды. 4. Ну, короче, мы играем 2,5 часа, но если раньше, вообще можно сказать, потому что у нас 7 туров. Ну, вообще мы до 2, получается. 10 10 6 минут. Ну, там у пацана у Эдика есть расписание, ну, короче, мы тебе будем говорить, если что. Если интересно, может.
Бапе, ти за таку хуйню, блядь, червону получиш, блядь.
Забирають його леватуру, блядь. Шакалом, блядь.
А його б зачепив так, блядь. Та кричав, щоб пенальті, блядь. Скорою, блядь. <laughs> Порушує правила Мбаппе. Удар по нозі з боку цього гравця.
Ой, блядь.
А тут обрізка від Енцо.
О, хорош!
Що ж, хочуть хлопаки відіграти пропущений гол на перших хвилинах. Сам, сам іди! Так, хлопці, трохи відійдіть, бо камеру затуляєте.
Тебя зовут? Костя, меня Миша зовут. На первом
2 хвилини! Тяни, тяни, Діма, тяни бровку!
Хорош, не спіши, не спіши!
Ззаді лишайтеся!
Хто закриває дальню? Перший! Перший! Побіжити
Трохи, блядь. 1,5 хвилини. Півтора.
Никита, защиту! Никита! Хорош, хорош! Вот так! Никита, твій цей! Перший до нього!
Хвилина! Потримати!
Побіг, побіг!
Дімон, а ти, блядь, форвард охуеть, блядь. 40 секунд. Дограти до кінця, блядь!
Не спішіть, будь ласка, 2-1.
20 секунд!
Красные готовятся, красные.
До виходу гра! Гра до виходу! Все, час, молодці!